Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Мене звати Анжела. І сьогодні ми з вами знову подивимось Фаленопсис Raoul. Це його другий період цвітіння, так як перший повний розпуск я вам показувала 8 січня. Тут на каналі є відео, а це вже тепер другий його повний розпуск. Значить, тоді він квітнув на домашньому цвітоносі 5 квіточок. Зараз ми маємо ось тут на домашньому цвітоносі він доростив 3 квітки, а ті 5 скинув. І також на магазинних цвітоносах вирішив він все-таки виростити гілочки. На кожній гілочці по 4 квітки. Ось тут. Ця орхідея так само далі не пересаджена, тобто сидить у своїй магазинній покупці, <laughs> своєму магазинному горщику. Ну і, значить, нагадую, що придбана вона була приблизно 8 березня 2022 року, тобто вона вже більше року сидить не пересаджена. Ну і, в принципі, нормально себе почуває. Ось ця квіточка, на цю квіточку я якраз чекала, щоб вона <laughs> розкрилася, та я вже вам показала повний розпуск. Червона, ну, а ті квітки, які раніше розкрилися, то вони такі більш рожеві. За цей час наростив він два листочки, ось такі крупні. І так собі квітне, радує моє око. А ось тут подивіться, трохи якби мутована пелюсточка. Взагалі в цієї орхідеї часом бувають такі пелюсточки, якби мутовані. Ось тут ми бачимо на цій пелюсточці. Буває забарвлення трохи, от сама червона і ось такі рожеві бувають полосочки. Тобто різні бувають такі, ось тут крапочки якісь. Трошки вона так бува, видає різні такі пелюсточки. І ось так виглядає. Ну, а на цьому все. І тепер, напевно, вже будемо дивитися цвітіння цієї орхідеї уже взимку. На цьому буду завершувати і побачимось у наступному відео.